Здоровенькі були, з вами Діма, і в нас сьогодні каточка на мега-арені. Що ж, не буду довго затримувати, приємного перегляду. Коротше, давайте купимо ось цей пістолет. Я так думаю, що це буде добре з ним ганяти. І хаєшку. Так, і давайте. Так. Погнали. М. Блін, там, там тройка, капець. Так, відходим. Відходим, відходим. Блін. Так, краще так обережно грати. Блін, ну він з дробо... він з дробашом гуляє. Блін, нашого вальнули одного. Ну ми також он вже два вальнули. Людей. Давайте, давайте, добивайте. Так, а де всі? Все прекрасно, цей раунд за нами. Так, ну тут я так думаю, що ми вже візьмемо юмпика. Так, е, ага, он там я бачу люди вже. Так, нас пушать. Блін, давай. Блін, не завалив його, капець. Так, давай його вбивай. Або хо- хоча б мене підніми. Все добре. Блін, що ж я... Давай, давай. А, блін, нас теж вальнули. Так, ну скоріш всього, ми цю катку програли, да, програли. До речі, це відио експериментальне, я не знаю, чи сподобається вам, як я граю на мега-арені. Можливо, мені просто каточки обичні робити. Будь ласка, напишіть про це в коментарях. Так, ну все. Ем, он до люди, зараз ми їх. Блін, не вспів закритися. Так, хтось. Блін. Зараз ми сюди зайдемо. Блін, якось так криво цей. Будь ласка, спаси мене. Дякую. Так, п'ять секунд. Так, все чудово, мене підняли. Зараз ми сюди станемо тако. Так, саме головне, щоб нам ніхто хаєшку зараз не закинув, бо... Блін, збоку я щось на другого зразу пішов і його не побачив. М. Блін, друга катка також проіграна. Це погано. Так, як завжди, купляємо емочку та, напевне, гранатки. Так, ще що можна взяти? Давайте на всякий случай один цей візьмемо. Що? Все, нас випустили, зараз будемо... Ні, немає. Ні, так, ну там то я нікого не бачу вже. Але оце, що нас можуть ззаді обійти. Блін, ну ззаді, ну тут просто, блін, і ще й спереді там тип є. Блін, ну що ж таке, і ззаді, і спереді, блін, вообще не виходить катка. Ну що, у нас тільки четвертий залишився. Ну. Біля нього якраз три типа.
Все, він зараз буде виходити. Блін, також. Коротше, фінальний раунд залишився для їхньої команди. Для нашої поки що ні. Я також я не знаю, давайте краще з командою підемо. Бо зараз в нас. Або нас будуть, до речі, пушити, а ми чисто всі четверо пішли в цей. Так я, напевне, буду тут когось шукати. Ем, так, ну я поки що тут нікого не бачу, так що ходімо, напевне, наверх також. Сюди тако станемо. Ем, угу, дивіться, там смок киданули. Блін, другого вбили, де другий? Другий знизу, зараз ми другого спасемо. Давай, давай, стрибай, стрибай, стрибай. Так, давайте підніму. Так, ну, чо... ну поки що нас не давлять, але і в нас зони немає. Трі... Блін, нашого вже одного вольну... Не попав ні разу. Так, добре, давайте нашого краще тімейта піднімемо. Так, чуєш? Подиви, блін, ну вони. А! Так, мене хоч. Так, це. Це знизу, да? Хорошо. Блін, нам нас зона вже піджимає. М. Так, ну що, треба вверх підніматися, та й. Так, наніс то йому добре. А, я ну вальнув одного, але ж. Давай, давайте, давайте, ну спробуйте. О, ми виграли цю катку, прекрасно. Чудово. Ну що, тоді, напевне, ми заїдемо на оцю гору. Та й туди будемо вже якось обстрілювати. Мені здається, так буде саме краще. Так, все, нас випустили, поїхали. Блін, не я за рулем, але ладно. Так. Так, ми приїхали. Давай, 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 тормози. Все, так, чудово. Ем... Чому в мене не швидкісний перемикач прицілів не включений? Ну, добре, зараз. Блін. Все, один тип остався. Ну, це все, це хана. А хоча, може, й ні. Так, ну добре, хай піднімає хоч одного. До нас приїжджають. Ой, до нас їдуть он дозаді. Він його вальнув, хорош.
Та ти що, що за людина, блін? Будь ласка, дос... Дякую. Так, чудово, мене підняли, але... Так, чудово, мене підняв тіп, але все одно ще два тіпа залишилось. Чому я не можу? Блін, мене кнопки чомусь. Блін, ось о тіп, капець, як його не вальнув. Так, ну що, один на один остався. Да, чудово, ми також цю катку затащили, і це прекрасно. Ми візьмемо М двадцять чотири, ой, М чотириста шістнадцять. Та, напевне, цей юмпик. Ну, якось так. Так, давайте я підніму. Так, а ну ну. Де там люди? А, він на криші. Так. Блін, він другу поставив стіну. От що ж таке? Добре, давайте її також прострілимо. О, давайте до аеродроп залутаємо. Так, це в нас А В М, да? Але в мене це що там тип спускається, блін, він сюди прийшов. Так, А В М, напевне, місто Юмпика візьмемо. Все, чудово, ми цю катку виграли. Прекрасно.
Що ж, ось така каточка, я надіюсь, що вона тобі сподобалась. Ти поставиш лайк, підпишся на канал, бо вісімдесят сім відсотків мене дивиться без підписки. Будь ласка, підпишися. І до зустрічі.